Сьогодні на сесії затверджено добровольче військове формування. Дійсно так, воно і було до цього в Одесі на базі комунальної муніципальної варти, але ми розуміємо сучасний виклик, який нам подарував, скажімо так, наш північний сусід. Да, і добровольче формування має бути більш сучасним і більш ефективним в умовах сьогоднішніх реалій. Це добровільне військове формування. Воно не передбачає ніякої броні, і це не буде, скажімо, той підрозділ, який буде ухиляти ухилянтів від мобілізації в першу чергу. До нього може вступити будь-хто, але віддаємо, скажімо так, привілегії тим хлопцям, які вже пройшли горнило війни і вміють користуватися сучасними засобами. У нас є гендерна рівність, так що будемо раді бачити всіх, хто має бажання стати на захист нашого міста.